За версією журналу «Фокус», вона ввійшла в десятку найвпливовіших жінок України у 2020 році, саме у розпал епідемії коронавірусу. Медик помаранчевої революції та Революції гідності, волонтер, один з перших лікарів-інфекціоністів, які лікували, давали поради та пояснювали, як боротися з новим на той час вірусом COVID-19. Сьогодні вона лікує поранених у військових госпіталях та всіма силами допомагає фронту. Як витримати такий ритм, де взяти сили та що підтримує в ці нелегкі часи, запитаємо Ольгу Петрівну Кобевко. Пані Ольго, у 2020 році ви потрапили в десятку рейтингу 100 найвпливовіших жінок України. Це неабияка відзнака вашої діяльності. А наскільки я розумію, вона пов'язана не тільки з безпосереднім лікуванням хворих на COVID-19, а й з вашою інформаційною, так би мовити, і просвітницькою роботою. Скажіть, будь ласка, які моменти під час боротьби з коронавірусною хворобою були найважчими на той час?
От якраз це і було найважчим, тому що донести інформацію до людей було дуже легко, а найважче було донести потребу саме медичну до керівників медицини. Оце було найважчим. І я розуміла, що якщо ми зараз не почнемо це виносити на загал і голосно про це говорити, тому що спочатку потрібно звернути увагу на те, що в медицині з радянських часів так, такий, як сказати, що така традиція не говорити про проблеми, які є всередині якогось, наприклад, чи відділення, чи лікарні. Чому? Тому що якщо немає проблем, значить все добре. Але про проблеми медицини всі знають. Всі знали, які у нас відділення, всі знали, які проблеми з медикаментами, всі знали, які проблеми у нас навіть з кадрами, можна сказати. І коли прийшла саме пандемія ковіду, це те, що загострилося, це те, про що треба було говорити. І так довелося просто говорити про те, що нам потрібно саме в медицині змінити для того, щоб надати допомогу саме пацієнтам.
У вас вже є великий досвід у лікуванні вірусу COVID-19. Є нові знання, навички і ефективний протокол лікування. У випадку нового сплеску захворюваності подолати його буде легше, ніж на початку 2020 року?
Ну, якщо говорити <laughs> про те, що чи можемо ми подолати чи ні, я можу сказати лише так, що медики готові. Так, от ми готові до будь-яких викликів, ми готові до того, що може з'явитися щось нове. І, звичайно, ми готові до того, що навіть якщо це буде щось нове, і до чого, що ми не можемо знати точно лікування, наприклад, але ми будемо знати, що робити в таких випадках, щоб вийти на більш ефективний результат от, з такими пацієнтами. Тут, напевно, більше така наша моральна готовність – це важливіше, напевно, тому що все, що незвідане, і те, що невідоме для нас, звичайно, воно може принести якусь біду і негатив, але дійсно ми, медики, Навіть тоді, коли ми не мали перших протоколів, так, ми все рівно лікували пацієнтів, ми надавали допомогу і дуже, навіть можна сказати, ефективно з першими всіма пацієнтами, тому що ми брали досвід. І я сподіваюся, що просто у нас не буде таких моментів в житті, але якщо щось станеться таке, то ми маємо такий певний напрацьований, як сказати, такий шлях. Тобто ми обов'язково звертаємося або до колег, якихось за кордоном, ми звертаємося до літератури, до міжнародних видань. Після того, звичайно, об'єднуємо всі свої знання, симптоматику і все це, і вирішуємо далі, як ефективніше надавати допомогу пацієнтам.
Чи є сьогодні дефіцит лікарів-інфекціоністів, лаборантів клінічної діагностики, допоміжного медичного персоналу?
Ну, можна так сказати, тому що, по-перше, якщо говорити про всю Україну, то, звичайно, дефіцит є в медиках взагалом, у зв'язку з тим, що ми втратили і на війні багато колег, ми втратили людей, які пішли, медики, які пішли саме служити в ЗСУ, і ті, які, наприклад, працювали на територіях, які обстрілювалися, також дуже багато є медиків, які загинули, дуже багато переселенців, саме які виїхали за кордон медиків і надають там допомогу, тому що продовжують або практику, або просто залишаються в очікуванні кращого часу для України. От, тому, звичайно, є проблема завжди, вона і завжди залишалася, тому що під час ковіду ми помітили, що у нас не вистачало медиків на допомогу, тому що більше було пацієнтів, ніж медиків. От так само і зараз в часи війни, тому що медики потрібні на фронті, звичайно, і, наприклад, деокупованих територіях, де тільки починає відроджуватися життя після росіян, і, звичайно, потреба завжди залишається в медиках.
Уже відбулася реформа і первинної, і вторинної ланки медицини. У вас уже був певний час, щоб зробити висновки, відчути сильні та слабкі сторони, нові можливості, ймовірні загрози в результаті медичної реформи. На вашу думку, яких змін ще не вистачає і які трансформації дали найкращий ефект?
Ну, перше, що, звичайно, можна сказати, що медицина в Україні, вона не те, що потребувала, вона кричуще кричала про те, що мені потрібні зміни. І дійсно дуже багато тої радянщини, яка залишалася у нас вкорінена в медицину України, її треба було не те, що виривати і виганяти, а давно її потрібно було вже викинути на сміття. Ну і от ми дочекалися, дійсно дочекалися змін, саме реформування медичної галузі, саме в плані того, як надавати допомогу, як розвиватися закладам, як Ставлення навіть до медиків при цьому всьому змінилося. От, багато є нюансів, які можна сказати, так, це позитив, тому що нам просто потрібні були зміни. Нам дуже потрібні були зміни всі ці роки і навіть десятиліття, якими ми погружалися в радянщині, от, нам потрібні були зміни. Але до сих пір, наприклад, не вирішено питання щодо зарплатні медиків. Так як всі говорять, що так, медикам підвищили зарплатню, і це насправді є так. На сьогоднішній день у нас медики дійсно, лікарі зараз отримують від 20, не, ну, це оклад мається на увазі неоподаткований, тобто від 20 тисяч гривень, от, але не відмінусовуючи податки. Але справа в тому, що законодавчо це ще не вкладено в оклад оплати саме медичних роботи медика. І, на жаль, ми далі маємо тарифні сітки, ми маємо якісь ті норми і правила, які ще були зароджені далеко навіть до 90-х років, от, зароджені в ті часи, і вони не сприяють тому, що, наприклад, заохочувати медиків працювати в складних умовах.
Немає мотивації.
Так, абсолютно. І дуже багато, ви бачите, що багато дуже медиків виїжджає за кордон, тому що <laughs> дійсно, що зарплатня того самого, наприклад, лікаря чи станції швидкої допомоги, чи, наприклад, якогось загального приймального покою, приймального відділення в Німеччині може отримати до 4 тисяч євро, а у нас мінімум, ой, верніше, максимум, який він може отримати, це 20 тисяч гривень. Тобто, ну, це є несправедливо, неправильно. І, на жаль, воно ще на сьогоднішній день не узаконена ця оплата як оклад чи тарифікація от, юридичними моментами. От поки до цього часу ми ще навіть цього не дочекалися. Ну, багато є моментів, звичайно, ми лише починаємо вчитися жити по-новому в системі медицини, ми починаємо покращувати навіть ті якісь правила, які нам дає саме реформа, але дуже складно самим медикам навіть внести своє якесь бачення. От, тобто немає пропрацьованого механізму, тобто, щоб якийсь досвід, який, от, наприклад, впровадили новий, щоб ми могли ним потім або його змінити, або якось його реформувати для себе, або якось його реконструювати під якийсь, наприклад, окремий заклад, чи, наприклад, під якийсь окремий регіон. На жаль, у цього механізму теж не вистачає.
Відомо, що ще з початку 2014 року ви неодноразово їздили до наших бійців на фронт з волонтерською допомогою, з ліками, медичними препаратами, обладнанням, обмундируванням. Потім ви їздили як лікар-волонтер для допомоги військовим. Я так розумію, що крім того, вам добре знайомо, що таке розгортання польових госпіталів під час активної фази бойових дій. Скажіть, будь ласка, які виклики перед вами особисто, як перед медиком, перед лікарем, постали за останній рік і як ви на них реагуєте?
За останній рік?
Так, за останній.
Ну, тому що, якщо так говорити, то з 2014 року взагалі для мене першим викликом було це змінити свої знання про військову медицину. Тому що навчання військовій медицині саме в нашому університеті, воно було знову ж на нормах тих, які нам давали після <laughs> Другої світової війни і які дуже-дуже застаріли. І тому натівські стандарти, знову ж досвід інших країн, це треба було по-новому все вивчити. От, це було основним викликом. А другим, звичайно, от після вторгнення 22-го року, звичайно, то складніше було, напевно, якби, як сказати, що вийшовши з такої пандемії важкої, от, постійно будучи з ковідними пацієнтами, і ти повинен зразу переналаштуватися на те, що надавати допомогу саме пораненим. От, ну, я б не сказала, що це виклик, напевно, це більше просто таке переналаштування, тимчасове переналаштування у голові, що зараз зовсім інша структура роботи зараз буде, зараз будуть зовсім інші пацієнти, навіть оформлення документації, воно відрізняється, от, але все рівно просто ти мусиш це робити, ти знаєш, що ти робиш, і ти хочеш це робити.
Ви відвідували деокуповані українські території, так, під час повномасштабної війни. Це Буча, Ірпінь, Херсонська область. Я, як людина, яка там не була, не можу вас не запитати про побачене вами, про відчуте і про ті рефлексії, так би мовити, думки, емоції, які там були. Поділіться з нами.
Я не можу сказати про якісь окремо, наприклад, якісь окремі моменти чи окремі ситуації. Я у війну зайшла не в 22-му році, тому, знаючи те, що вона несе, тобто і для цивільних людей, і для військових, і для медиків, тобто яку роботу вона за собою тягне для саме медиків, якось важко від неї щось відокремити. Я не можу сказати, що щось таке, щоб я, ну, звернула на це увагу. Складно іноді буває емоційно, і то складно емоційно, напевно, більше, коли ти сюди повертаєшся. Отут важче.
Справді.
Так, насправді дуже важче, <laughs> якщо чесно, тому що
Це велика різниця в настроях.
велика різниця в настроях і в ставленні до життя. Там ти знаєш і розумієш цінність, і ті люди, які коло тебе, от ти з ними разом відчуваєш це, і ти розумієш, для чого ти це робиш, навіть якщо це вкрай складно виходить. А тут повертаєшся і іноді зустрічаєш якусь чи байдужість, чи агресію.
Тобто там ти чітко розумієш, хто свій, хто чужий.
Не в тому плані, а в тому плані, що там ти розумієш основні цінності. От мої цінності, вони співпадають, так? Для мене держава, люди, життя, от для мене це основні цінності, а Говорити, коли повертаєшся сюди, що ну, не так зовсім. Тому це морально складно. А так я б не сказала, тому що все-таки там добровільно, і <laughs> мене ніхто не примушував. І це дійсно ти це робиш, коли, ну, бо ти хочеш це робити, і ти розумієш, що ти повинен це робити, і ти знаєш, що ти робиш. Це класно.
Моє фінальне питання буде досить банальним. Що мотивує, заряджає, надає сил, щоб допомагати нашим захисникам на передовій і поєднувати це з роботою в Чернівецькій обласній клінічній лікарні?
Я би не сказала, що є якась певна мотивація. Я так вихована з дитинства, і <laughs> якось мені тато пояснив, що все-таки Україна, воно є понад усе, і люди українські, вони повинні мати все найкраще.
Понад усе.
І життя їхнє, воно дійсно важливіше. А наші герої і допомога їм – це навіть, можна сказати, навіть не робота, це те, що ти просто мусиш робити. Тому що ті, хто захищають нас, вони хочеш їм якби подякувати своєю роботою для них.
Обов'язково. В свою чергу я хочу подякувати вам за вашу роботу, за вашу волонтерську діяльність, за підтримку передової, за допомогу нашим захисникам. Ви робите неоціненну насправді справу. І я хочу побажати вам сили, витримки і, звичайно ж, нашої безумовної перемоги. Я вам дякую за цю розмову.
<laughs> Дякую. Ну, волонтерів є таке, що ми говоримо, коли нам хлопці дякують, от, військові, ми кажемо, що за таке не дякують, тому що це якби навіть не та допомога, а тобто це твій якби, так, це твій такий крок до перемоги невеличкий, тому якби за нашу таку роботу це не дякують, це нормально.
Обов'язок.